Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні огляд цін на нагороди. Перед початком огляду попрошу вас підписатись на мій канал, якщо дивитесь не підписані, вподобаєчку, коментарі. Також нагадаю, що я не тільки продаю, а також і купую нагороди, порцелянові статуетки, ну, срібну там біжутерію, годинники наручні, настінні, там, ну, і різний антикваріат. То також пропонуйте мені, ну, будемо домовлятися. Почнемо.
Начинайте, доктор.
Я просто теряюсь. Ей-богу, сойти с ума.
Начинайте, начинайте.
<clears throat> Ось такі от умалатовські медалі. Ось такі на тяжкому металі. 90 лет це ось так от зводиться Збройним силам. Ось така нагородка. Ціна їй 500 гривень. І така також Октябрьська революція, 90 років. Також латунь. Все добре, все, ну, як в рідному зборі. Також ціна 500 гривень. <clears throat> Потім отака ось за взяття Берліна. Також все добре. Стан майже ідеальний. Гарна медаль. Ціна їй 600 гривень. Потім ось така за взяття Кенігсберга. Це, скоріш всього, воєнкомат. Знаєте, стан дуже класний. Ціна їй 1000 гривень. Потім ось така от за оборону Сталінграда.
Бойова, на бойовій колодочці. Все добре. Позолотка трошки збережена. Ну, такі нагороди вони в такому стані. Ціна їй 1500 гривень. Потім ось така <clears throat> Ленінград, воєнкоматовський він. Але колодка бойова. Ось така добра медаль. Длинний горизонт. Ціна 1500 гривень. Потім ось така бойові заслуги. Все добре. Емальки цілі, вона безномерна. На латунній колодочці. Така от. Срібло зараз подорожчало, тому ціна її буде 1100 гривень. Це ціна, ну, як кажуть, лом по лому. Ось друга бойові заслуги. Також емалі цілі, але її треба помити. Ну, я не мию. Я полюбляю, коли медалі в своєму рідному патіні. Така гарна чорна патина, бачите. Все добре. Ось такий номер. Ціна їй буде 1300 гривень. І далі ось така ще також друга за бойові заслуги. Це разновидність ухо лопата. Вона рідкісніша. Ось такий номер. Ціна їй 1400 гривень. <clears throat> Далі ось така 20 років безупречної служби Збройних сил Радянського Союзу. Це срібна медаль. Вона вручалася до 67-го чи до 65-го року. Ось така також на тяжкій колодочці. Все в рідному зборі. Так що ціна їй 1500 гривень. <clears throat> Далі ось така за взяття Будапешта. Також все гарно.
Ідеальний стан. Колодочка, все. Ціна <clears throat> 2000 гривень. <clears throat> Пробачте. Далі ось така вена, завзяття вени. Також все добре. Колодочка латунна. Ось такий стан медалі. Ціна її 2500 гривень. Потім ось давайте з таких орденів, от знак пошани. Це разновид цільноштамповані літери. Все добре, тут емальки гарні, позолотка, все без из'янів, патіна, рідний збор, все таке колодочка. Ось такий номер максимальний. Ціна цьому ордену буде 1800 гривень. Потім другий такий, це вже разновид паяні. Ну, букви вони припаяні, це не, ну, не брак, нічого, це так з заводу. Тут ось патіна така, це не сколи. Все в ідеальному стані. Це дуже гарний орден. Ось така колодочка, все також рідне. Ось такий номер. <clears throat> Ціна йому 2000 гривень. Потім ось такий орден. Це у нас орден плаский тип. Ось бачите, такий. Ось такий номер у нього. То зараз зведеться. Але в нього тут було якесь вмішательство. Його для чогось його розбирали. Не знаю. Він, ну, весь рідний, цілий, це не підробка, нічого. Але чомусь його хтось намагався вскрити. Він внутрі, ну, хто не знає, він внутрі пустий. Він з двох частин, бачите, ось. І коли його з'єднали, з'єднали його трошки косо, криво, але все його, ну, він весь рідний. Ну і з-за цього буде йому ціна 5,5 тисяч гривень. А так він уже за 8 тисяч уже ушов, як кажуть, за горизонт. <clears throat> Далі ось Така трудова слава третього ступеню. Також все гарно. Ідеальна патіна така, позолота. Дуже гарний стан, ну, ідеальний стан. Ось такий номер невеликий, 155 тисяч. Рідна колодочка. Все дуже в гарному стані. Ціна йому 2,5 тисячі гривень. Далі ось такий червоного прапора трудового. Також все в ідеалі. Емальки, прапор, зірочка, позолота. Гляньте, він так дуже класно горить. Ленточка, все рідне, колодочка. Ось такий ззаді номер, канава, тип. Ціна йому буде 2400 гривень. <clears throat> Потім ось така бойова слава третього ступеню. Також в такій радужній патіні рідній. Емальки все цілі. Зараз зведеться. Часи на Кремлі проглядаються, трохи підтерті. Ну, це орден, ось номер, бачите, такий. Це бойовий орден. Десь 44-й рік. Ось така бойова колодочка. Все добре. Зараз я вам ближче його покажу. Ось така. Ціна йому буде 6 тисяч гривень. <clears throat> Потім отака от ювілейна вітчизняна війна першого ступеню. Зараз я. Гайку, як завжди, в мене улітає. Ось така, бачите, позолотка. Тут грязно, це не, ну, емаль тут ціла. Це було приклеєно там як поролончик. Воно, бачите, стирається. Я коли ложив її, не замітив, ось при вас її стираю. Зараз, бачите, все добре. Тобто це не пошкодження, це був поролон, якому вона зберігалася, щоб не був ось такий номер. Так що орден в дуже гарному стані. Ціна йому 2700 гривень. Так, зараз я гаєчку Закрутю, поставлю. Далі ось така зірка, червона зірка. Гляньте, зараз я зніму гайку, щоб мені зручніше було тримати її, то опять улетить. Гляньте, такий. Зараз я вас так, щоб він звелося. Ідеальний стан. Всі лучі, бачите, без сколов, без якихось, ну, дуже гарний стан цього ордена. Вони дуже рідко в такому стані попадаються, бо це бойовий. Представте, людина, ну, воювала, там, бігала, пригала, як кажуть, кулі летіли, осколки, медальйон дуже гарний, такий незатертий. Бачите, така. Дуже гарний орден в колекцію. Ззаді гляньте, патіна яка. Не видно від гайки, ні. Ну, трошечки є сліди, ну, це так, трохи. Ось такий номер. 1 026 000. Це десь, ну, початок <clears throat> 44-го року. Дуже гарний, класний орден. В колекцію прикрасить щось. Ціна йому буде 4 тисячі гривень. Потім ще один. Зараз також гаєчку згорю. От так от. Також стан ідеальний. Все горить, лучі горять.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ніякої реставрації. Ось такий медальйон. Дуже класний орден. Мені подобається, коли такі бойові ордена, вони взагалі без якихось пошкоджень. Дуже красивий орден. Ось такий у нього номер ззаді. Гляньте. 635 тисяч. Це 43 рік. В нього така от срібна гайка рідна. Бачите, гайка зі срібла. Це його рідна гаєчка. Ось ціна на цей орден буде 5 тисяч гривень. Так що поспішайте. В такому стані ордени, зірок багато є в продажі, але вони бойові.
Там майже всі биті, лучі крашені. А тут, гляньте, дві зірочки такі, ну, зірочки, як кажуть. Ось такий сьогодні огляд. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, телефонуйте. Також я покупаю, ще раз ну, повторюся, ці всі нагороди, значки, там, медалі. Все я купую, все, що стосується старини, старих речей. Так що пропонуйте, дзвоніть, пишіть, а також купуйте. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.